Перед нами підводний фільтр Фонтан UFP 2000. Пакування має розміри. Довжина пакування 42-43 см, ширина 32-33 і висота 14-15 см. Більш точніші розміри пакування та самого виробу можна подивитися у описі до даного товару. Подивимося, із чого складається даний виріб. Паспорт, фонтанна штанга, штанга для кріплення фонтану, кріплення для штанги і 4 фонтанні насадки, які формують різні візерунки падіння води. Пакування. Маємо показники. На пакуванні на слід звернути увагу. Модель. Так, тут все англійською. Модель. Максимальний потік води 2000 літрів за годину. Максимальна подача води 2,5 метри. Споживання електроенергії 46 Вт. Ультрафіолетова лампа в даному випадку 11 Вт. І напруга 220-240 вольт 50 Гц. Сам фільтр. Вилка 10 метрів шнура.
На що слід звернути увагу? В даному випадку напруга і IP68. Максимальна глибина встановлення 1 метр, згідно даних виробника. Щоб зібрати даний підводний фільтр фонтан, необхідно кріплення вкрутити у відповідне місце. Встановили. Далі штанга. І щоб встановити фонтанну насадку, необхідно у дану муфту всередині є спеціальний паз, і до фонтанну насадку встановити всередину в пази і закрутити. Верхню частину встановлюємо фонтанну муфту. Тепер глянемо, з чого складається сам фільтр із середини. Щоб розібрати і зняти верхню кришку, необхідно тут злегка прижати і відстебнути зажими. Зверху кришка решітка, фільтраційний мат. Всередині маємо відсік із біозавантаженням, пластикові шари, які мають достатньо велику площу. На даній площі утворюються колонії корисних бактерій, які на біологічному рівні очищають воду. Також є два мішечки із цеолітовою засипкою.
Вода проходить через фільтраційний мат, де очищається механічним способом, тобто весь бруд залишається на цьому маті. Далі проходить через біологічну очистку. Після додатково очищається цеолітовою засипкою. Далі надходить через отвір до ультрафіолетової лампи, яка знаходиться ось вона. І до ультрафіолетової лампи підключений циркуляційний насос, який подає воду уже у фонтанну насадку. На що слід звернути увагу? В даному пристрої є шарнір, який дозволяє встановити саму фонтанну насадку виключно у вертикальному положенні, незважаючи на тому, чи на рівній поверхні стоїть сам фільтр, чи ні. Також в даному виробі є шлангова насадка, яка дозволяє частину потоку відправити на форсунку, водоспад або невелику річку, струмок. Як це працює? На кріпленні є спеціальний отвір. Якщо цей отвір, коли ми вставляємо, співпадає з відводом, то потік води йде на струмок, водоспад або форсунку. Також тут є засувка, за допомогою якої ми можемо закрити основний потік до фонтанної насадки і відправити основний потік на це під'єднання. Якщо нам не потрібно, ми вставляємо отвір з іншої сторони, і основний потік буде йти виключно на фонтанну насадку.
Додатково, на що б я звернув увагу, що для ультрафіолету є оглядове віконце, за допомогою якого ми можемо контролювати роботу ультрафіолетової лампи. І це є також додатковий плюс. Габаритні розміри фільтра наступні. Довжина 36-37 см, ширина 30-31, висота самого фільтра 13 см і висота із фонтанною насадкою 51-52 і при максимальному збільшенні штанги довжина складає 62-63 см. У зібраному вигляді десь має ось такий вигляд.